Одного дня в помешкання тернополян можуть завітати ці люди.
Відкрийте, будь ласка.
Приходять вони, щоб описати і вилучити ваше майно.
Буде проводитися опис та арешт майна, його вилучення.
Це державні виконавці, які прийшли компенсувати борг за надані комунальні послуги. Впустити їх у дім господарі можуть одразу. Та якщо двері виконавцям не відкриють, вони повертаються до помешкання з ухвалою суду та правоохоронцями.
В першу чергу я пред'являю посвідчення, представляюся. Заходжу в квартиру ми виключно перший раз по запрошенню господаря. Примусове входження до квартири ми маємо право робити лише у випадку, якщо господар квартири або мешканці, які знаходяться в квартирі, тричі нас не впустили до помешкання, або ми тричі не змогли потрапити до помешкання, про що ми, звичайно, складаємо відповідні акти, збираємо документи, і ж тільки ми маємо право подавати до суду для примусового входження.
Виконавці приходять лише до боржників, але перш ніж завітати за компенсацією, винуватцю присилають повідомлення, яке дає йому кілька днів, щоб сплатити борг.
При відкритті виконавчого провадження державний виконавець зобов'язаний направити постанову про відкриття виконавчого провадження усім сторонам виконавчого провадження, в даному випадку стягувачу і боржнику. При одержанні такої постанови боржник має визначений державним виконавцем до семи днів, який надається державним виконавцем термін для добровільного виконання цього рішення. Після семи днів, не пізніше наступного дня, державний виконавець зобов'язаний розпочати примусове виконання даного рішення. Якраз примусове виконання даного рішення полягає в зверненні стягнення на кошти та майно боржника.
Забрати майно у вас можуть не тільки за неоплачені комунпослуги. Вилучення загрожує й тим, хто має штрафи за порушення правил дорожнього руху. За словами держвиконавців, сума при цьому може бути будь-якою.
Ми виконуємо не тільки виконавчі документи чи е, виконавчі листи про стягнення комунальних послуг. Ми виконуємо постанови органів Державтоінспекції якраз за порушення у сфері безпеки дорожнього руху. В даному випадку навіть при боргу п'ятсот десять гривень державний виконавець змушений і зобов'язаний згідно закону України про виконавче провадження вийти за місцем боржника, перевірити майновий стан його і у випадку наявності майна провести його опис, вилучення та передачу на реалізацію.
Хоча бувають випадки, коли стягнути борг не можна, таке трапляється в громадян, які просто не мають чим віддавати несплачене.
Ми звертаємо не тільки стягнення на майно, а й на заробітну плату, стипендію та інші доходи боржника. І у випадку, якщо боржник не працює, у нього відсутнє майно, І тоді державний виконавець при наявності усіх підтверджуючих документів зобов'язаний винести постанову про повернення виконавчого документа стягувачу. Це за умови відсутності коштів та майна боржника.
Документи просто повертаються.
Повертається стягувачу, а стягувач має е, рік часу згідно закону України про виконавче провадження для повторного пред'явлення цього ж виконавчого документу е, до виконання до відділу, е, на території якого проживає якраз боржник.
Якщо ситуація повторюється, виконавчий документ повертають через рік, і це може тривати безкінечно. Перервати процес реально, тільки якщо стягувач не пред'явить документи вчасно. Вартість майна, яке є у помешканні, визначають самі виконавці. Запевняють, що ціни встановлюють згідно ринкових.
Вартість визначає на початках сам державний виконавець. Далі в акті опису він вказує свою ринкову вартість, яку він вказав. Якщо боржник не згідний, є процедура призначення експерта. Боржник звертається до експерта, ця послуга є оплатною, і вже тоді експерт встановлює, чи згідний він з висновком виконавця, чи ні, і так само проводить експертизу і встановлює ціну.
Описане майно забирають і віддають торгівельним організаціям, які потім продають їх.
Дане майно вилучається, передається на зберігання торгівельним організаціям. Якраз ці торгівельні організації, за вартістю якою визначить державний виконавець чи експерт, майно продається на прилюдних торгах.
Більшість боржників, кажуть у виконавчій службі, боргують за надані послуги, тому що не мають грошей. Проте є й такі, хто швидко та легко віддає борг, як тільки йому нагадають про це виконавці. Тому працівники виконавчої служби просять громадян вчасно сплачувати за ті чи інші послуги, адже коли виконавці приходять за майном, вони обов'язково повинні його вилучити.